Коротке відео про ефективність Tesla. Я зараз за кермом Tesla Plaid Model S. Це автомобіль з трьома двигунами, тисяча кінських сил. І от я на ньому сьогодні проїхав вже триста кілометрів з витратою п'ятнадцять і вісім. Да, їду я не сильно швидко. Зараз дорога паршива взагалі медленно, але ну, вісімдесят п'ять в середньому я їду. Дивіться, яка витрата. І це ще й не все. І це ще й не все. Я зараз, щоб це було прямо в онлайні, зупинюсь і ще кое-що вам покажу. Щоб було цікаво. Дивіться. Показую одним кадром. Ржаві диски. Дивіться. За триста кілометрів ходу, дивіться, які диски. Вона фактично не тормозе м- гальмами. Все рекуперація. Це коротко про, коротко про ефективність Tesla. Ну і за сьогоднішній день проїхав фактично п'ятсот кілометрів, витратив сімдесят дев'ять кіловат, витрата п'ятнадцять і вісім. Притому автомобіль ще показує тридцять один кілометр запас ходу.